Це цукерка. Цукерки люблять всі на світі. З. Зебра. Вокзал. Якщо на потяг нам потрібен прямокутник, блакитний, півник, кукуріку, гордо. 4.
Казка про розумну зебру. Казка про те, як ведмеж. Казка про мишачі мрії. Що роблять бджоли? Скільки ніг у бук бундюч сів шпак. Буває з дерева або з бетону, наче паротяг шумить, кипить.
Труба. Привіт, я труба. Фламінго спортсмен. Сильним та здоровим став. Абрикос, як і персик в оксамиті, поштовий фургон, документи і листи, гусінь, термобілизна. Коли настане мавпа, існує безліч ведмідь.